На сьогоднішній момент в мене є якась ідеальна ситуація. В мене є машина. Що значить в мене є машина? Минулий. Минулий ідеальний. Минулий ідеальний. Що це означає? Ну, там, я прийшла додому, після цього я зробила це, а перед цим я ще зайшла в магазин і купила продукти. When, as, first, second і так далі. Я читав був цю книжку та забув її зміст. Всім привіт! Ви знову на каналі Школи англійської мови English Prime, і сьогодні ми порівнюємо з вами дві конструкції. Це Present і Past Perfect. Дуже часто плутають, дуже часто не розуміють, чому ці дві конструкції існують і чому не можна все говорити лише в одній конструкції. Отже, давайте розбиратися. Ось тут в описі під відео ви зможете знайти посилання на пояснення більш детальне про Present Perfect. Так само ви зможете почитати і більш детально ознайомитися з інформацією про порівняння Present Perfect і Past Simple. І якщо ви вже ознайомлені з цією інформацією, тоді дивіться це відео до кінця і сподіваюся, ви для себе дещо дізнаєтесь не тільки про англійську мову, але ще й про українську. Ну що ж, поїхали. Отже, почнемо знову з понять. Отже, у нас є Present Perfect і у нас є Past Perfect. Present Perfect, як ми вже казали раніше, це теперішній ідеальний. Тобто на сьогоднішній момент в мене є якась ідеальна ситуація. Я вже щось вмію, я вже щось знаю, і, в принципі, ситуація ідеальна. I have done it. Я вже це зробила. Я маю результат. I have, я маю done it. Зроблене це. Що це? Ну, якусь роботу, завдання. Так, в мене вже вийшло. І ще раз, ключ саме в розумінні того, що ми говоримо I have, я маю, коли маю, на сьогоднішній день. Для того, щоб запам'ятати, завжди можна себе перевіряти, ну, простим прикладом, який стосується просто вживання слова have. Наприклад, якщо я кажу I have a car, що це означає? У мене є машина. Що значить в мене є машина? Це означає, що, скоріш за все, коли я вийду на вулицю, вона буде стояти там, я можу сісти в неї і поїхати. Так? Тобто в мене є те, з чим я можу працювати, чим я можу користуватися, і що, в принципі, в мене в наявності на сьогоднішній момент. Правда ж? Це якщо ми говоримо про теперішній час. І так само, коли ми говоримо I have done it, я маю результатом щось зроблене, і я можу з цим працювати на сьогоднішній момент. Для чого тоді past perfect? Ну, Знову ж таки, past означає минулий. Минулий ідеальний. Минулий ідеальний. Що це означає? Важливі декілька моментів. Перше, сама по собі конструкція Past Perfect майже ніколи, ну я б сказала з вірогідністю 98%, що вона ніколи не буде використовуватися самостійно. Це перше, що треба про неї знати. Друге, це те, що знову ж таки секрет у самій конструкції. Тому що складається конструкція знову ж таки з нашого слова have, але вже в минулому. Have в минулому це буде had, так? І ви знаєте, що слово had, воно є універсальним абсолютно і для I, і для you, і для he, і для she, так? Тому ми будемо казати I had, і знову буде третя форма. Третя форма у нас відповідає за результат. Ми кажемо я мав, I had done it, я мав зробленим це, так, у мене був якийсь результат, але тут важливо до якогось іншого моменту або події у минулому. Дивіться, цікавий факт. В англійській мові дуже важливо усвідомлювати, коли щось відбувається. Тобто, якщо в мене є дві події у минулому, мені недостатньо їх просто перелічити, як в українській мові. Ну, там, я прийшла додому, після цього я зробила це, а перед цим я ще зайшла в магазин і купила продукти. В українській мові мені достатньо виключно перелічити все, можливо, поєднати це якимось чином зрозумілим, але по суті я особливо не міняю нічого у реченні. В англійській мові для того, щоб показати послідовність дій, мені треба все ж таки якимось чином показати, а що ж з цього було першим? А яка дія була вже завершена, перш ніж ти почала робити щось інше? Ну, до прикладу, before I came home, I had done it. Перш ніж я прийшла додому, I had done it. Я вже мала це завершеним. Тобто я вже зробила це на той момент, коли я прийшла додому. Ну, що я могла зробити? Ну, наприклад, зайшла в магазин. Так, я можу сказати, before I came home, I had gone to the shop. Перш ніж я прийшла додому, я вже зайшла в магазин і купила там якісь продукти. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що насправді ця конструкція вживається тоді, коли мені треба показати першочерговість. Ось в мене було дві дії, але одна з них перша. І та, яка перша, завжди буде йти з had. Тому що вона буде говорити нам про результат, який вже в мене був на момент здійснення іншої дії. Які слова найчастіше використовуються для того, щоб ви могли розпізнати? Які є показники, так? Які є показники того, що мені треба вживати саме цю конструкцію? Ну, давайте так. По-перше, є ключові слова, які однозначно будуть вам на це натякати. Що це за слова? Ну, це слова-маркери. Наприклад, слова by, так? Тобто до якого моменту. Наприклад, I had done it by Wednesday. Я зробила це до середи, тобто момент часу у минулому. Наприклад, сьогодні вже п'ятниця, а я ще зробила це до середи. Не нагадуйте мені, бо я ж вже це зробила. Так? Що ще може бути? Може бути слово after, яке також дуже часто використовується. Зі словом after буде трошечки по-іншому будуватися речення. Спочатку я вказую after I had done it, I went to the cinema. Після того, як я це зробила, тобто я роблю акцент на тому, що я вже виконала цю дію, далі я зробила щось інше. Я пішла в кіно, наприклад. Так? Тобто after буде на себе забирати оце had і буде з ним пов'язано. Так? Слово також before таким самим чином буде працювати. Before I came home, I had done it. Перш ніж я прийшла додому, я вже це зробила. Так? Також буде маркером. Можуть бути також слова такі, як when, as, first, second і так далі. Так? Тобто слова, які будуть показувати, що якісь дії між собою пов'язані і що з цього було, наприклад, першим. Так? Мені треба на цьому зробити акцент. Якщо гарно подумати, то ми з вами побачимо, що насправді ці дві конструкції Present Perfect і Past Perfect, вони ніяким чином ніколи не пересікаються і навіть в одному реченні не можуть поруч стояти. Найчастіше вживання Past Perfect саме з звичайним минулим часом, а саме past simple. Тобто, скоріш за все, в мене є дві дії, одна з них це past simple, друга це past perfect. І та, що past perfect, вона первіша, вона була раніше. Так? I came home і перед цим I had done it. I came home – це наш past simple, і I had done it – це наш past perfect. Поєднати між собою present perfect і past simple ніяк ми не зможемо, тому що ці конструкції, вони живуть абсолютно в різних світах. Present perfect говорить нам лише про те, що є актуальним на сьогоднішній момент, що є прямо в мене зараз в наявності. Ще раз, я маю це сьогодні. Had done it – в мене був результат до якогось іншого моменту або до якоїсь іншої події у минулому. Ось така різниця. І бонусом для вас ось така цікавинка, що насправді, готуючись до нашого з вами випуску, я почитала про те, що в українській мові колись був давно минулий час або передминулий час. І насправді в літературі ми можемо до сих пір зустріти приклади вживання цієї конструкції. Тобто наш з вами рідний аналог Past Perfect. Але, як ми знаємо, багато чого було вилучено з української мови у зв'язку з русифікацією і іншими сумними подіями. Але якщо ви задастеся цим питанням, подивитеся, то ви знайдете тому приклад. Ну, ось, наприклад, можу вам Навести: я читав був цю книжку та забув її зміст. Я читав був – це приклад того самого передминулого. Тобто я ось читав до цього, а потім я забув. Ось така цікава конструкція. Напишіть мені в коментарях, чи зустрічали ви в літературі вживання саме таких конструкцій в українській мові, і як би ви могли це перекласти речення англійською мовою, використовуючи вже конструкцію Past Perfect. Буду очікувати, прочитаю обов'язково, сподіваюся, вам було це корисно. Обов'язково будемо знімати для вас ще корисний контент на ці теми і на багато інших. Напишіть в коментарях, які теми вам було б цікаво розглянути у наступних відео. До зустрічі!